Березня шістнадцятого року номер сімдесят, але в зв'язку з кадровими змінами та вибуттям окремих членів робочої групи, також Гачик Жанна Петрівна був Ситай, Дерев'янчук Олександр Миколайович добавився, Мізюк Ірина Григорівна також, Михайловський, Самохіна і все.
Що то так багато учасників?
А то всі ті, що
А яким чином відбирали е, фізичних осіб-підприємців для включення?
це були всі, це після наради ми прийняли і зміни в рішення, в проєкт рішення. Нарада у нас відбулася першого червня, і першого червня зразу ж ми зробили проєкт рішення. До нас надійшла скарга, от, і ми всі на, <clears throat> розглядали на нараді.
Це коли по тому народному,
Важені той, да, да,
Да, да, народному підприємцю.
народному підприємцю.
да, да, да. І в, всі, хто був присутній на нараді, висловили свою думку і проголосували за такий склад робочої групи.
А чого мене там нема?
Вас було тебе на нараді?
Мене ніхто не приглашав.
Ні, бо просто е, в нас е, м, кучу є підприємців, і тут е, в- яким чином здійснювався відбір?
Тут взагалі нема підприємців.
Ні, а в, в проєкті рішення лише один фізична
Відбір
Два.
особа підприємець.
здійснений, хто був присутній на цій нараді, якої внесли
Ні, ми ж тоді,
Ні, не
це?
е, ми ж, ми ж, ти постоянно?
тільки, не тільки хто був присутній.
Ні.
В старому, е, в
Я за фізичну особу
Стояновський
старому
підприємця і
депутат.
рішенні Грохольська Наталія Олександрівна, тому що була е, службова записка от від депутата Стояновського.
депутат міської ради. Ні, я не за депутатів, я говорю за фізичних осіб-підприємців, що лише одна фізична особа-підприємець із міста в нас багато є фізичних осіб-підприємців.
А за що?
Яким чином здійснився відбір фізичних осіб-підприємців для включення в робочу
Ну, ну так як Олександр Миколайович був на
Він тут, тут був на
групу?
нараді, і він сказав, прошу включити мене в цю робочу групу.
нараді.
Отакий був відбір.
Ну, тут ситуація буде дуже цікава.
І мене включ.
Я вам розкажу. От, е, лист міліції. Отримав я, зараз можу пронести, чотири листа з міліції по, по піраміді, що от вони виявили порушення режиму торгівлі.
Якщо є доповнення, то ми можемо доповнити ще.
Ну, якщо вони виявили порушення режиму, хай би протокол складали. А п'ятий лист взагалі шокуючий. Оце якби преса була, особливо Рівне Атом, що такі об'єкти, які встановили підприємець Бортник і Павлишин, є причіпами, і тому міліція нічого зробити не може. Якщо вам треба, ви звертаєтесь самі до суду. Вибачте, у нас міліція повинна контролювати самовільну торгівлю?
Поліція.
Тобто, чи поліція?
Ні, я, якщо народна,
Я за- завтра візьму прицеп такий, любий, тачку, виведу і все, я можу торгувати, бо це є причіп.
ну, то треба їм що?
Хоч би совість мали, одним, е, одним конвертом прислали, тут просять вжити заходів, а тут пишуть, що ми нічого не будемо вживати, ви самі в суд звертайтеся.
Сором такій поліції. Ну це так.
Руслана Михайлівна, включіть мене туди в робочу групу.
Да.
Давайте я за основу і зараз запропонуємо, доповнимо Когута включити.
Давайте за основу і тоді доповнимо і
Хто ще?
хто ще бажає?
Кого туди? Давайте тоді так. Хто за те, щоб прийняти за основу дане рішення? Хто проти? Утримався. Хто за те, щоб включити до складу комісії приватного підприємця Когут? Чи фізична особа підприємця?
Фізична особа підприємець.
ФОП. Хто за те, щоб включити фізичну особу підприємця Когут? Хто проти?
Ще,
Давайте ще попишемо.
Утримався.
ще кого? Ірина Вікторівна, ви ще когось пропонуєте?
Вона двох пропонує.
Ні, ну впорядкування вуличної торгівлі.
Ні, ну я голова захисту, як його ця, е, спіл- спілки захисту прав
Стояновський?
Яковський,
підприємців, да, так що
Все.
так, він як представник.
думаю, що.
Тоді, якщо ніяких інших пропозицій немає.
І тут виступати.